Своє звільнення оскаржує в суді колишній голова Кіровоградської облради Сергій Шульга. Справу розглядають в адміністративному суді у Кропивницькому.
Позивач звернувся з позовом про визнання протиправним та скасування рішення Кіровоградської обласної ради 16-ї сесії 8-го скликання від 25 квітня 2023 року номер 317 про звільнення його із посади голови ради, стягнути середній заробіток за час вимушеного прогулу, починаючи з дати звільнення і до дати прийняття рішення у справі.
На думку Сергія Шульги, рішення про його звільнення ухвалили з порушенням процедури.
Сесія 15 була не закрита і була надана можливість депутатам включити в порядок денний це питання щодо мого звільнення.
Угу.
Депутати проігнорували законний спосіб і організували деякі депутати, окремі особи, незаконно 16-ту сесію, під час якої сфальсифікували протокол мандатної комісії, тим самим переобрали голову лічильної комісії.
Сергія Шульгу звільнили з посади голови облради на позачерговій 16-й сесії 25 квітня. Сергій Шульга збирав депутатів на 15-ту сесію. На неї з 64 депутатів зареєструвались 14. Сесія була неповноважна. Депутат Олександр Горбунов попросив зареєструватись депутатів на позачергову 16-ту сесію. За звільнення Сергія Шульги проголосували 39 з 64 депутатів. Проти – один, інші не голосували. Новим головою обрали депутата від фракції «Слуга народу» Юрія Дрозда. Юрист, представник облради Артем Фенько у суді сказав, що рішення про звільнення і призначення голови обласної ради законне.
Більшістю депутатів 25 квітня 2023 року прийнято рішення щодо звільнення голови обласної ради. Попередньо було скликано позачергову 16-ту сесію на вимогу не менше як 1/3 кількості депутатів від загального складу, що відповідає нормам регламенту 323 Кіровоградської обласної ради та положенням, які містяться в законі України про місцеве самоврядування. Вважаємо, що рішення номер 317, яке прийнято 25 квітня 2023 року, відповідає вимогам закону та регламенту Кіровоградської обласної ради та позов не підлягає задоволенню.
Вважає, рішення, чи можна було проводити нову сесію, не закривши попередню, має ухвалити суд, оскільки в регламенті цього не прописано.
Чітко не зазначено щодо саме закриття, початку нової сесії. Такого пункту регламент Кіровоградської обласної ради не передбачає. Лише зазначено, що діяльність Кіровоградської обласної ради здійснюється сесійно, є чергова сесія, є позачергова сесія.
Представник позивача Вадим Коротич просив викликати в суд свідків депутатів.
Зобов'язати відповідача подати до суду належним чином завірені копії висновку відділу організаційного забезпечення виконавчого апарату обласної ради щодо невідповідності поданих документів депутатом Горбуновим проекту рішення про звільнення голови регламенту та повернення їх ініціатору від 31.03.2023 року.
Протоколу засідання президії обласної ради від 29.03.2023 року, на якому обговорювалися питання порядку денного, що виносились на засідання 15-ї сесії 31 березня 2023 року. В судове засідання викликати свідків.
Нинішній голова облради Юрій Дрозд вважає, сесія, під час якої звільнили його попередника, законна.
Я виконую рішення суда. Якщо буде рішення суда, я буквально соберу через 2, через 3 дня, коли в мене буде рішення суда, я соберу сесію позачергову, на сесії винесемо це питання і також будуть вирішувати це депутати.
Наступне засідання суду призначили на 30 серпня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.